Шукаєте тракторця РДшку, або Кентавра, або ДТЗшку, або Оріона, або Донфенга, або Ловола, або Джинму, або Файтера, або Сінтая, або Шифенга, або будь-що. Не знаєте, де взяти? Що дзвоните по магазинах, всі балакають за знижки, за розпродажі, а по факту там хтось $50 уступить і каже, все, більше нема. Замахалося, тако їздить по площадках, дивиться однаково, все одне і те саме, всіх стоїть, всіх втридорога, шкуру деруть. І непонятно, звідки вони ці ціни беруть. Тоді, хлопці, вам треба або завітати хоча б, або просто позвонити, спитатися. Знаєте, просто позвонити, спитатися на центральну базу поставщика в місті Київ. По центральній Україні сама більша площадка тракторів, сама більша база. В нас, хлопці, є всі трактора. Ми їх самі привозимо напряму. Ми не беремо націнок. В нас, щоб ви розуміли, скуповується Тернопіль, Луцьк, перекупи, Хмельницький і тому подібне, собі беруть ящиками по 10, по 15 штук на площадку на перепродаж. Я не розказую вам про якусь фантастику за ціни за $200, такого, звісно, нема, но в нас дійсно файна оптова ціна на будь-які тракторці, будь то трьохциліндрові, одноциліндрові, чотирьохциліндрові і тому подібне. В нас є всі бренди. Ми офіційно працюємо з усіма китайськими заводами. Чангфа, Ловол, Донфен, Шифен, всі китайські заводи, які завозять техніку в Україну. І всі бренди магазини, всі бренди магазинів, які в Україні вже під різними назвами реалізуються тракторців. Є варіанти як і бюджетний сегмент, одноциліндрові з трьохточкою, одноциліндрові з одноточкою. До речі, одноциліндрові з трьохточкою зараз дуже файна ціна, приємна на трьохточку. От для порівняння, ціни на тракторці з трьохточкою з шифінговською коробкою у нас такі, як всі перекупи продають мототрактора, які на базі мотоблоку. У нас цілий ряд тракторів стоїть з трьохточною системою навісного механізму, з валом відбору потужності в ціну мототрактора. То просто один приклад, що ви не переплачували кошти, от, і собі могли придбати по оптовій ціні міні-тракторця трьохциліндрового, дешевше, з повним приводом. Також є великі трактори з кабіною, оці новинки, Ката, Еней, дтз. Хіба що Солісів нема. Ката, Еней, дтз, Ловол, Скаут, будь ласка, на любий смак, на любий бюджет. 50 кінських сил, 40 кінських сил. От, до речі, саме топова ДТЗшка зараз.
З кабіною, 50 сильна, посилена ходова частина йде 5504 НК, є моделька з кондиціонером, є така попроще без кондиціонера. Дешевше, бачите, редуктор потужний, з розміром з кота. От, такі от тракторці ДТЗ. Також ДТЗ є 5404 з кабіною по знижці зараз. Також є ДТЗшки 5354, також є ДТЗшки 5244 HPX на широких колесах. Також є ДТЗшки 5404, такі от теж здорові, але без кабіни. Без кабіни. На них зараз знижка штука баксів. Ну, просто теж для порівняння. Штука баксів знижка на тракторці ДТЗ 5404. Тільки в нас. Офіційно від міста Дніпра, від поставщика ДТЗ. І так само по всіх інших моделях. Якщо то буде РДшка, чи то київський поставщик, якщо то буде скаут, Файтер, то буде франківський поставщик. Вот. У кожного марки, у кожного бренду свій поставщик, но факт в тому, що ви тут берете напряму, ціна тому буде менше йти. Ви берете тракторець напряму, вот, і ціна вам буде йти оптово. Можете собі приїхати, подивитися, вибрати. У нас є і ремінні, є і трьохциліндрові, є і навісне обладнання любе на міні-трактора, на такі малі мототрактора, все навісне: борони, диски, плуга, коси, фрези, погрузчики, все от і до, все, що потрібно, оприскувачі, тюковальщики, все навісне є от і до, на любі моделі, на любі кінські сили тракторця. Теж навісне буде йти дешевше. До речі, ми саме окремо навісне возимо без предоплати, безплатно, без нової пошти. Нашої машини теж доставка додому йде безкоштовно, як і будь-який тракторець. Що хочете замовити, можете скористатись сайтом, можете скористатись номером телефону, можете скористатись вайбером. В вайбері в нас є група, там уціньоні трактора, там якісь такі моделі менші, які там 23-го, 22-го року, які можуть бути дешевше. Там у нас вся оціньонка стоїть, там у нас стоять приходи, коли буде техніка, по якій ціні прийде, щоб люди наперед знали те, що буде, за яких цін, якийсь прогноз наперед є. Там вся актуальна інформація, яка є на сьогодні по таких тракторцях. Також є такі зовсім дешеві такі ременні 16-ки, теж вони будуть у нас стоїть дешевше, чим в будь-якому магазині в інтернеті чи де-небудь. От. Можете зразу напряму, я ж кажу, зразу наберіть, спитайтесь, хоча б будете знати, за який трактор хочете, яка ціна, туди-сюди. Номер телефону є внизу.
От, просто набираєте в робочі години, понеділок, п'ятниця, субота, неділя, працюємо всі дні. Набираєте в будь-який день по номеру, і якщо ви там знаєте, наприклад, що ви хочете, наприклад, шифенг, чи, наприклад, Донфенга конкретно, то можете взнати ціну. А якщо там не знаєте, що вам потрібно, теж я вам поможу підібрати для вас тракторець, який дійсно буде не по рекламі і що треба продати, а який дійсно вам підійде по характеристиках, по ціні, по якості, там, по функціоналу, по всьому, якраз на ваші сугубо на ваші роботи. Так що підпишіться на канал, обов'язково поставте лайк цьому відео. От, і, як завжди, бережіть себе, слава Україні і до побачення.